Всіх вітаю! Це канал Творимо красу. Продовжуємо творити красу, продовжуємо в'язати нашу серветочку. двадцять рядів вже позаду, і ми зараз починаємо двадцять перший рядочок. Починається все у нас, як завжди, в останніх декількох рядах без змін. Да? Тобто піднімаюся я на дві повітряні і навколо пишного стовпчика попереднього ряду в'яжу ще один пишний стовпчик. Так, щось в мене не дуже красивий в попередньому ряду вийшов. І тепер, знову ж таки, за доброю традицією останніх рядів декількох в'яжемо два стовпчики рельєфних із спільною вершинкою. Далі в нас буде три одиночних стовпчики і знову таки один стовпчик із двох спільною вершинкою. Тепер пишний стовпчик пров'язали. Тепер йдемо до найцікавішого. Три повітряні, рельєфний стовпчик з двома накидами, лицевий на основі стовпчика попереднього ряду. Дві повітряні, три повітряні для арки. Ой, для піко, вибачте, перед цим було для арки, а це ж для піко. Тепер уже знову дві повітряні для арки. Дійшли ми до нашого ось такого елементику із стовпчиків рельєфних і звичайних. І тут робимо наступне. Тут у нас стовпчики будуть з одним накидом. На основі першого стовпчика з двома накидами рельєфного в'яжемо стовпчик один з одним накидом. На основі звичайного стовпчика в'яжемо рельєфний стовпчик з одним накидом. Тепер йдемо до центрального тут стовпчика і будемо в'язати попкорн із рельєфних стовпчиків. Так, пров'язали п'ять рельєфних стовпчиків з одним накидом і тепер з них формуємо попкорн. І я думаю, ви вже зрозуміли, що на основі стовпчиків, які залишилися, ми пров'язуємо ще два рельєфні стовпчики з одним накидом. Ось Так. Після цього у нас дві повітряні для арки, три повітряні для піко. Сформували піко, ще дві повітряні для арки і прийшли до наступного такого ж елементика. Тут робимо все те ж саме, тобто два рельєфні стовпчики лицевих з одним накидом. На основі центрального стовпчика ми в'яжемо, в'яжемо попкорн із рельєфних стовпчиків. Да? Так, і ще два рельєфні стовпчики з одним накидом. Ось так. Так, наступний наш крок <clears throat> це ми в'яжемо дві повітряні для арки, три повітряні для піко, дві повітряні для арки і знову три повітряні для піко. Тобто тут у нас вже збільшується ця арка і знову дві повітряні для арки. Тобто ось так. Так, я покажу, що тут, бо десь хтось, може, щось прозівав. Так, а тут тепер у нас відбувається наступне. Ось наш центр фрагмента цього чи цього елемента. Ми зараз будемо в'язати два стовпчики рельєфні. Перший починаємо в'язати на основі рельєфного стовпчика попереднього ряду, а другий починаємо в'язати, так, де ж його схватиться краще, на основі попкорна. Тобто хапаємося за попкорн, починаємо в'язати, да, і пров'язуємо все разом. Тобто у нас два рельєфні стовпчики з спільною вершинкою, але пров'язані ось таким чином. Так, тепер ось наш наступний стовпчик між попкорнами. На його основі ми в'яжемо попкорн, знову ж таки із рельєфних стовпчиків. Так, пров'язали попкорн.
Ось так. Після цього ми в'яжемо на основі третього, ой, другого попкорна, в'яжемо одиночний ось такий рельєфний стовпчик. Рельєфний стовпчик на основі попкорна. Так, тепер у нас далі йде знову в попередньому ряду стовпчик, да? Тому на основі нього ми в'яжемо знову ж таки п'ять рельєфних стовпчиків, із яких зробимо попкорн. Так, попкорн сформували. І тепер нам залишилося пров'язати ось такий два стовпчики спільною вершинкою, рельєфні, як було на початку. Тобто ми заходимо за попкорн, починаємо тут в'язати. Так, не зробила накид. Починаємо пров'язувати цей стовпчик і йдемо до останнього стовпчика. Починаємо тут в'язати стовпчик. Ось так у нас зараз на гачку і пров'язуємо все разом. Ну, це я вже дуже роз... розказую детально, да? І показую. Якщо ви не вперше в'яжете, ви повинні бути знайомі із техніками елементарними, да? Що таке два стовпчики спільною вершинкою і так далі, і так далі. Тому що в'язати <laughs> рельєфні серветки треба бути хоч трохи підготовленим. Отже, в'яжемо далі. В'яжемо далі, мабуть, я вас зараз залишу, да, тому що показала вам половинку ось цього елементика. Інша в нас абсолютно така сама, тому я дуже сподіваюся, що ви зробите це без мене. Я зараз вимкнуся і потім вже покажу готове. Так, дов'язала я рядочок, не рядочок, а рапортик, да? Ось так це все виглядає. Звісно, я все розтягую зараз руками, для того, щоб вам було видно, тому що рельєфний е, виріб – це рельєфний виріб, да? Його треба потім буде обов'язково блокувати, тому що, тому що воно все збирається. Так, все, що треба, я вам показала. Попкорники, да? Рельєфні стовпчики. І, ну, я думаю, ви запам'ятали. Не запам'ятали, значить, дивіться рядочок ще раз. Так, вимикаю камеру, дов'язуйте рядочок до кінця, повертайтесь на початок наступного.
Переходимо до двадцять другого ряду. І в цьому ряду у нас уже <clears throat> востаннє зустрічатимуться попкорни, не так і часто. І стовпчики будуть уже з одним, ой, з одним і з двома накидами. Так, початок у нас буде традиційний, тобто піднімаємося на дві повітряні і в'яжемо пишний стовпчик. Так, далі у нас <clears throat> ідуть два стовпчики з спільною вершиночкою. Тепер всього один стовпчик у нас залишився тут одиночний. І знову <clears throat> два стовпчики з спільною вершинкою. Ось так. Далі знову пишний стовпчик. Так, є. Після цього в'яжемо три повітряні. Ось тут стовпчик з одним накидом на основі стовпчика з двома накидами, але все ж таки рельєфний. Тепер, так, двадцять другий ряд, три повітряні вже й тут. Тобто у нас перед цим було по дві повітряні, зараз вже три повітряні для арки і три повітряні для піко. Знову три повітряні. Так, дійшли ось до цього елементика і будемо в'язати три стовпчики із спільного, вибачте, спочатку одиночний стовпчик, тобто над стовпчиком попереднього ряду в'яжемо рельєфний стовпчик з одним накидом, а тепер в'яжемо три стовпчики із спільною вершиночкою. Перший починаємо над стовпчиком, другий починаємо над попкорном, і це все ж рельєфне в нас. Так, і третій <clears throat> починаємо над третім стовпчиком. Ось так. Зв'язали це. І тепер ще один одиночний стовпчик. Ось така історія. Після цього в нас три повітряні для арки, три повітряні для піко.
Так, пров'язали піко, знову три повітряні. І йдемо до наступного ось цього елементика. Тут знову одна, один стовпчик рельєфний з одним накидом на основі стовпчика попереднього ряду. Три стовпчики з спільною вершинкою. Перший <clears throat> з них на основі стовпчика, другий на основі попкорна і третій на основі третього стовпчика. І ще один одиночний стовпчик рельєфний на основі останнього стовпчика. Так, після цього ми в'яжемо три повітряні для арочки, три повітряні для піко, робимо це піко, ще три повітряні. Тепер робимо один накид. В нас тут перед центральним елементом була ось така велика арка, і в центральну повітряну ми пров'язуємо спочатку стовпчик з одним накидом, потім три повітряні і стовпчик тепер ще один з двома накидами. Тобто той, що ближче йде до центрального елемента, той буде з двома накидами. Тепер знову три повітряні для арки, три повітряні для піко. Зробили піко, три повітряні і дійшли, власне, до нашого центрального елементу. Тут ми будемо пров'язувати зараз два стовпчики <clears throat> із спільною вершиночкою. Перший стовпчик ми будемо формувати на основі е, такого ж подібного стовпчика попереднього ряду. Да? Тобто один у нас сюди йде, а другий на основі попкорна. Ось так. І це все пров'язали. Далі е, у нас був посередині стовпчик, на його основі ми будемо в'язати попкорн. Тобто в'яжемо п'ять стовпчиків рельєфних на основі <clears throat> цього стовпчика. Так, п'ять стовпчиків є, і формуємо попкорн. Ось так. Далі знову зробили накид і йдемо до попкорна. Починаємо на його основі в'язати стовпчик з накидом рельєфний не до кінця. Потім йдемо до наступних, до наступного стовпчика, да, спільною вершиночкою. Пров'язуємо ось так і тепер все разом.
Ось так у нас усе вийшло. Тобто два стовпчики по боках спільною вершинкою і посередині попкорн. Так, далі в нас знову ж таки три повітряні для арки, три повітряні для піко, знову три повітряні для арки. І в'яжемо, звертаю вашу увагу, що в зворотньому порядку від того, що ми робили. Це мається на увазі щодо стовпчиків <clears throat> ось цих, які ми зараз пров'яжемо у арочку між піко попереднього ряду. Спочатку в'яжеться стовпчик з двома накидами, потім у нас три повітряні, і сюди ж, у цю ж повітряну, пров'яжемо ще стовпчик з одним накидом. Ось так. Тепер знову три повітряні для арки, три повітряні для піко. Зробили піко, зробили три повітряні і йдемо далі в'язати <clears throat> вже те, що ви знаєте. Тобто спочатку стовпчик рельєфний одиночний, потім три стовпчики спільною вершинкою і потім знову одиночний стовпчик. Так, на цьому я, мабуть, цей рядочок вам завершую показувати і зараз дов'яжу вже до кінця цей елементик, да, і покажу, що вийде. Так, вже я все дов'язала, звертаю ще раз увагу, що тут уже на початку і в кінці стовпчики по, не по, а з одним накидом. Так, ось така краса у нас виходить. Ось так. Бачите, як гарно. Так, але це вже все на блокуванні розкриється. Головне, не загубіть усі арочки, усі піко необхідні. Продовжуйте до кінця рядочка і, мабуть, цю частину на цьому я закінчу, тому що дуже велика буде. А для того, щоб закінчити серветочку, у нас вже два рядочки закінч... залишилося. Переходьте до наступної частини. І, мабуть, я там уже ж зміню колір на наступний. Тобто, хто робить так само, як я, да, то підготуйте до наступного разу наступний колір. Все дов'язуйте і до зустрічі!